Всім привіт! Історія Парижа як столиці Франції налічує майже тисячу років. Проте раніше цей почесний статус мали й інші міста, які згодом його втратили. Сьогодні поговоримо про те, як Париж став столицею Франції. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Париж не одразу поставав у ролі майбутньої столиці. У найдавніші часи, ще до римського завоювання земель, що згодом стали Францією, плем'я паризеїв, яке селилось на островах Сени, аж ніяк не належало до наймогутніших. Так, вони контролювали стратегічну річку. Проте самі перебували у підлеглості сенонів, могутнього племені, що панувало на територіях сучасних Сени, Марни та Йони. Тому на початковому етапі історії неможливо було передбачити, що саме поселення паризеїв стане серцем усієї Франції. Коли Галія увійшла до складу Римської імперії, політичний і адміністративний центр було перенесено до Лугдунума, сучасного Ліона. Саме це місто стало столицею Римської провінції і перевершувало Париж як за впливом, так і за розмірами. Париж тоді ще був достатньо скромним поселенням і залишався в тіні. Меровінські королі наслідували звичку римських імператорів осідати у великих містах, перетворюючи їх на осередки влади. Хроніки доби оповідають, що ще до приходу франків на територію Римської імперії їхнім першим політичним центром була напівлегендарна Діспаргум, місто, яке одні дослідники ототожнюють із Дісбургом у Бельгії, а інші з Дуйсбургом у Німеччині. Втім, перший справжній осідок короля Хлодвіга розташовувався в Суасонах, а після перемоги над Сіагрієм він переносить свою столицю до Парижа, який відтоді і протягом усього меровінського періоду зберігав особливе символічне значення як столиця першого короля франків і водночас місто святої покровительки Женев'єви. Саме тому, коли після смерті Хлодвіга його сини поділили королівство між собою, вони залишили Париж неподільною столицею, спільною для всіх. Утім, кожна частина королівства мала і власний центр – Суассон або Руан для Нейстрії, Реймс, згодом Мец для Австразії, Шалон-сюр-Сон для Бургундії. Але ці міста ще не були столицями у звичайному для нас сенсі, радше це були королівські резиденції, що слугували тимчасовими осередками влади.
Згодом останні меровінги, а потім і каролінги поступово відмовились від практики зосередження у одному місці і почали віддавати перевагу заміським палацам, розташованим у центрі великих маєтків. І так народилась традиція мандрівних дворів, яка зберігалась аж до ранньомодерних часів. Жоден з королів каролінгів не обрав єдину столицю. Навіть Ахен, де стояв головний палац Карла Великого, не був його постійною резиденцією. А саме місто тоді залишалось скромним і зовсім не нагадувало пишної столиці. Становлення династії Капетингів і зосередження їхньої влади на королівському домені знов висунуло Париж на перший план. І для перших Капетингів Париж був лише однією з чисельних резиденцій, поруч із Орлеаном чи Комп'єном. Однак економічне значення міста стало відчутним вже наприкінці дванадцятого століття, і вирішальну роль в цьому процесі відіграв Філіп Огюст, правитель якого історики називають могильником франкської феодальності, творцем централізованої монархічної держави та відновлювачем Парижа як столиці стабілізованого королівства. Саме він заклав фундамент майбутньої величі Парижа. Він наказав спорудити нові укріплення, також він розмістив в Парижі королівські архіви, розбудував торгові ринки та почав масштабні будівельні проекти, що надали місту нових рис монаршої столиці. З цього часу Париж вже не був просто великим містом на Сені, він став серцем держави. І попри всі воєнні потрясіння, облоги та часи, коли королі змушені були тимчасово залишати місто, місто знову і знову відновлювало свою роль. І таким чином Париж поступово ставав не лише політичним центром, де ухвалювались державні рішення, а й культурним центром, де народжувались витвори мистецтва. А також в Парижі зводились величні собори і велись богословські диспути. Розташувавшись у палаці Сіте, своєму місці народження тисяча сто шістдесят п'ятого року на острові, що став колискою паризької влади ще за часів Гуга Капета, Філіп Огюст розширив його і надав нової ваги. Саме тут він розмістив королівські архіви. І таким чином палац Сіте на той час перетворився на справжній центр управління державою.
За свідченням історика Жана Крістіана Петіфіса, ця доба залишила по собі низку визначних здобутків: упорядкування й мощення вулиць середньовічного Парижу, створення грандіозного ринку Леаль, закладання основ Лувру та укріплення лівого берегу, який до того часу був майже незахищеним. Це були не просто будівельні проекти, вони символізували народження нового міста гідного статусу столиці. Столітня війна перетворила Париж на арену чужої влади і змусила французький двір утікати з власної столиці. дві тисячі чотириста двадцятого року, коли місто потрапило під контроль бургундців і англійців, і аж до його визволення в тисяча чотириста тридцять шостому році Карл сьомий не мав змоги правити зі свого престолу. Молодий дофін, згодом і король Франції, був змушений відступити на південь, зробивши Бурж тимчасовим центром свого уряду. Англійці і бургундці насміхались з нього, називаючи королем з Буржа, прізвиськом, яке стало символом приниження і водночас стійкості. Звідси й походить пізніше хибний вислів деяких істориків про королівство Буржа, нібито Карл правив лише над цим містом і його околицями. Але насправді він зберігав ядро королівської влади у Турені. І саме ця земля з її замками і укріпленими містами стала прихистком для монархії. Труа і Тур тимчасово виконували роль резиденцій, де французький двір знаходив крихку безпеку і стабільність серед бурі війни. Ця історія мала продовження і через півтора століття, у тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому — тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому роках, коли Генріх третій зазнав вигнання з Парижа католицькою лігою, саме Тур знов на кілька років став політичною столицею Франції. Так, місто, яке ніколи офіційно не мало титулу столиці, двічі виконувало її функції в часи найбільших криз королівської влади. Від правління Капетингів і вже з одинадцятого століття Париж утвердився як адміністративна, економічна, інтелектуальна столиця Франції, водночас залишаючись найбільшим і найбільш населеним містом країни. Тут зосереджувалась королівська влада, торгівля, тут були університети і духовні центри. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях королівська канцелярія вже офіційно називає Париж столицею Франції, навіть якщо він не завжди був постійним осередком ухвалення рішень. У цей час королівський двір рідко мешкав безпосередньо в Парижі, віддаючи перевагу замкам Іль-де-Франс та долини Луари.
У тисяча п'ятсот шістнадцятому році навіть існував амбітний план створити нову столицю у Роморантені, яку мали перетворити на Новий Рим – Рома Мінор. Ідею запропонувала Луїза Савойська, мати Франциска Першого, і доручила її розробку самому Леонардо да Вінчі. Майстер мав облаштувати грандіозний королівський комплекс, але цей задум швидко залишився лише мрією. Його відкинули на користь більш реалістичного проєкту – замку Шамбор, що і став символом тієї епохи. Втім, у тисяча п'ятсот двадцять восьмому році Франциск Перший ухвалив політичне рішення перенести свою резиденцію до Парижа. Це не зробило місто остаточно осідлою резиденцією, двір надалі залишався мандрівним, однак сам факт закріпив за Парижем статус справжньої столиці, який відтоді вже ніхто не ставив під сумнів. Поступово цей статус матеріалізувався і від часів Генріха третього головною резиденцією монархів стає Лувр, де король зазвичай зупинявся на зимовий період від Різдва і аж до Великодня. У тисяча шістсот вісімдесят другому році Людовік чотирнадцятий вирішив перенести двір до Версаля. Але цей крок жодним чином не позбавив Париж свого столичного титулу. Версаль став місцем, де вирував щоденний придворний ритуал і зосереджувалась влада короля. Але сам Париж лишався політичною столицею королівства. І більш того, король Сонце послідовно наголошував на символічному значенні Парижа. Саме за його наказом постала велична колонада Лувру, а також були створені королівські площі Вандомська та площа Перемог, які втілювали ідею абсолютної монархії в самому серці столиці. Коли у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році революційний народ змусив Людовіка шістнадцятого повернутися з Версаля до Парижа, це лише остаточно підтвердило статус Парижа як політичної столиці Франції, статус, який місто зберігає й донині. Війни дев'ятнадцятого і двадцятого століття не раз ставили під питання статус Парижа як столиці, змушуючи уряд Франції тікати до інших міст. Але жодна з цих криз не змогла позбавити Париж його титулу як серця країни. Під час франко-німецької війни тисяча вісімсот сімдесятого року, після катастрофічної поразки Наполеона третього під Седаном і його полону першого вересня, Париж занурився у хаос. І вже четвертого вересня республіканець Леон Гамбетта проголосив у стінах Отель-де-Віль падіння імперії та народження Третьої республіки. І так виник уряд національної оборони, який очолили Жюль Фавр і генерал Трошу.
Вони закликали до опору, але Париж незабаром опинився в облозі. І тоді Гамбетта наважився на відчайдушний крок. сьомого жовтня він вилетів з міста на повітряній кулі, аби дістатися до Тура, де облаштувалась урядова антена. Там він зібрав три нові армії – північну, Луарську та Східну, і організував оборону. А пізніше уряд відступив до Бордо. Саме це місто стало воєнною столицею, де генерал Альфред Шанзі наполягав на продовженні боротьби. Та, попри відчайдушні зусилля, Франція зазнала остаточної поразки, і після підписання перемир'я у тисяча вісімсот сімдесят першому році Париж знов відновив своє місце як офіційна столиця. На початку Першої світової війни історія повторилась. У вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, після відступу французів із Шарлеруа та наступу німців, уряд Рене Вівіані вирушив до Бордо. І це місто отримало прізвисько трагічної столиці, адже вдруге стало притулком для уряду під час війни. Париж тоді завмер в тривозі, а понад мільйон його мешканців полишили свої домівки, боячись наближення ворога. І лише після перемоги на Марні наприкінці осені уряд і більшість паризьких родин повернулись. І так, восьмого грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Париж знову офіційно прийняв свою владу. Друга світова війна принесла ще більш драматичні сцени. десятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року, коли німецькі війська стрімко наближались, уряд залишив Париж, вирушивши спочатку до Тура, а потім і до Бордо. Президент Альбер Ебрен розташувався в префектурі, поруч з ним був маршал Петен, який невдовзі стане главою нового режиму, а також молодий генерал Шарль де Голль. Але й тут не було спокою. Вже чотирнадцятого червня німці вступили до Парижа, і він отримав прізвисько проклятої столиці. А Бордо протримався трохи довше. Туди ворог увійшов двадцять п'ятого червня, а вже за кілька днів уряд покинув місто. І спершу уряд зупинився в Клермон-Феррані, однак місто не могло прийняти весь державний апарат. Міністерства були розкидані по навколишніх містах у тісних та непридатних будівлях. Врешті-решт, Петен обрав Віші, і після ухвалення десятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року конституційного закону, який надавав уряду маршала Петена повноваження установчої влади, Французька республіка була замінена на французьку державу, а Віші стала новою фактичною столицею країни.
Але Париж, Париж залишався юридичною столицею. Уряд лише не бажав перебувати у місті, зайнятому ворожими силами. Навіть після вторгнення німців у вільну зону в листопаді тисяча дев'ятсот сорок другого року Віші залишався осередком уряду. І так було аж до двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли Петена, всупереч його волі, німці вивезли до Зігмарінгена в Німеччині. Там була створена урядова комісія, що діяла до квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Але її роль залишалась лише теоретичною, і вона припинила своє існування з просуванням союзників у Німеччині. двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року під час своєї поїздки Африкою де Голль проголосив Браззавіль столицею вільної Франції. Це місто залишалось символічним центром опору до тисяча дев'ятсот сорок третього року. Наступного дня, двадцять сьомого жовтня, було оголошено маніфест Браззавіля, яким створювалась Рада оборони імперії, перший справжній орган вільної Франції. У тому документі зазначалось, що штаб Ради має розташовуватись там, де це найзручніше для ведення війни. Спочатку саме ця рада виконувала функції уряду, доки у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року її не змінив Французький національний комітет, що став новим етапом у поступовому відновленні французької державності. Після визволення частини французьких володінь у Північній Африці завдяки союзницькому десанту сьомого-восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року адмірал Франсуа Дарлан заснував у Алжирі Високий комісаріат Франції в Африці, що поширював владу на Алжир, протекторат Марокко, протекторат Туніс і французьку Західну Африку. Після вбивства Дарлена його замінив генерал Анрі Жиро. І в лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року установа була перейменована на французьке цивільне та військове головнокомандування, яке перестало визнавати авторитет Віші. І відтоді Алжир також стає фактичною столицею частини французьких сил опору. третього червня тисяча дев'ятсот сорок третього року в Алжирі було створено Французький комітет національного визволення, спільний орган де Голля та Жиро, що об'єднував Національний комітет Франції з Лондона та Алжирське командування для того, щоб узгодити французькі зусилля у війні та підготувати визволення країни. Цей комітет засідав в Алжирі. А рівно через рік, третього червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, комітет отримав нову назву – Тимчасовий уряд Французької Республіки. Це сталося напередодні візиту генерала де Голля до Великої Британії на запрошення Вінстона Черчилля. Лише за кілька днів до історичної висадки союзників у Нормандії.
Після визволення Парижа двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року тимчасовий уряд тридцять першого серпня остаточно перебрався до столиці. Відтоді саме звідти він керував країною, ведучи Францію крізь випробування перехідного періоду і до моменту ухвалення нової конституції. А також від моменту визволення Парижа двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року та відновлення республіканської влади на всій території Франції, саме Париж знов став постійним осередком конституційних інституцій. Із проголошенням П'ятої республіки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році спеціальною законодавчою постановою було закріплено, що обидві палати парламенту мають засідати саме в Парижі. Водночас передбачалось, що у виняткових випадках уряд може тимчасово перенести свою діяльність до іншого міста. Проте це жодним чином не означало б зміни столиці. Париж став столицею поступово. Спершу він був лише однією з королівських резиденцій, але з часом економічна сила, вигідне розташування, політичні інституції та культурний розвиток зробили його головним містом країни. І навіть коли влада тимчасово залишала його, Париж знов повертав собі цю роль. Так місто закріпилось як столиця Франції. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!